Росіян майже впритул наблизилися до передмістя Мирнограда. Місцями житлову забудову від лінії фронту відділяє всього 1,5-2 кілометри. По самому місту ворог цілодобово завдає артилерійських та авіаударів, а російські FPV-дрони полюють на будь-який рух вулицями. У Мирнограді та навколишніх селах досі залишаються понад 3 тисячі цивільних. Попри вмовляння, люди вперто не хочуть лишати своїх домівок. Більше про фронтове життя Мирнограда репортаж Станіслава Кухарчука.
Рушниця у нас дрона. О, пойдет.
Ось так, у повному екіпіруванні екіпаж «Білих янголів» вирушає у передмістя Мирнограда. Ще на початку літа ця територія була відносно безпечним тилом. Тепер від околиць міста до лінії фронту вже менше 2 кілометрів. І ворог продовжує наступати. Разом з екіпажем «Білого Янгола» ми прямуємо на північ від Мирнограда. Поліціянти сподіваються вивести жителів навколишніх сіл. Поки що ситуація цьому сприяє. Понад місяць росіяни не наступали в бік траси Костянтинівка-Покровськ. Атаки вони посилили південніше Мирнограда. Та відносне затишшя на півночі, схоже, в минулому.
Це село Воздвиженка, далі Новоолександрівка і вже на тому бугрі росіяни. Бачите, всі поля буквально перепахані кабами, артилерією. І зараз саме на цьому напрямку росіяни знов відновили наступальні дії. Вони намагаються просунутися якомога ближче до траси Костянтинівка-Мирноград.
Лінія фронту вже проходить східною межею Воздвиженки. Там і досі залишаються десятки мирних жителів, які просто не встигли евакуюватись. Попри окупацію, деякі відчайдухи намагаються прорватись туди і забрати залишені речі. Та росіяни не шкодують нікого.
Тоже де там і лежать вдвоєм вони накопить.
Це цивільні?
Угу.
Ти поїхала, то їх кацапи завалили, виходить?
Да.
А цивільний той, якому коліно прострілили, що він поїхав,
А це Краматорський на Пасаті поїхав. Пасат Б5. Він так і стоїть там біля ферм.
то він напоровся на кацапів, виходить?
Угу.
Повільно, але ворог просувається. Це село Малинівка. Воно розташоване прямісінько на трасі Костянтинівка-Покровськ. Сюди вже дістає ворожа артилерія та FPV-дрони. В селі залишились переважно пенсіонери, які вперто не хочуть виїжджати. Втім, є і сім'ї з дітьми. Саме їх намагається вивезти «Білий Янгол».
Хозяева!
Ряд, чуєш? А що, ну спеціально так от ховають дітей, щоб не вивозити?
Да, чекають. Чекають і не дають дітей.
Цього разу пошуки були марними. Родина десь поїхала. Вмовляння сусідів теж результатів не дали. Пані Галина пішки прийшла до Малинівки з окупованої Баронівки. Тікала, бо російська авіабомба знищила її хату та вбила матір. А от виїжджати з Малинівки жінка вже не хоче.
Повірте, краще тут, на рідній землі. Тіло останеться, душа влетить і все, нікуди. Після Баронівки я вже на все згодна, нічого не хочу.
Так а ви матір поховали загинула.
Не поховала навіть, я одіялом її накрила і пішла, я йду.
І ви самі вийшли, да, отсюда? Пішки вийшли, да?
Сумку одну взяла з велосипедом, а дрон летить надо мною. Підняла голову, а в нього якась штучка висить. Стала, руки схрестила, помолилася і пішла. І він полетів.
У самому Мирнограді, за інформацією місцевої влади, досі залишаються до 3000 жителів. Росіяни щодня б'ють по місту, перетворюючи його на руїну. Діставати людей з-під завалів уже ніхто навіть не намагається. Спецтехніку використовувати просто небезпечно. Найближчий до передової район Мирнограда всього за 1200 метрів від лінії фронту. Його вулиці росіяни вже контролюють артилерію та FPV-дронами. Б'ють навіть по цивільних машинах.
Райончик такий, да? Не дуже приємний.
У це пекло екіпаж «Білого Янгола» поїхав, щоб забрати чергову жертву росіян. Цей бідолаха повертався додому з гуманітарною допомогою та потрапив під обстріл ворожого града. Евакуація тіла триває до хвилини. Довше затримуватись тут не можна. Від такого керівник евакуаційної групи Геннадій Юдін морально розчавлений. Чоловік сам родом з Авдіївки. Там залишились його будинок та надії на спокійне життя. Геннадій каже, суть російських злочинів не змінюється. Змінюються лише міста.
Доля повторюється, як і в Авдіївці було. Відразу була артилерія, потім каби. Так же само і Покровськ, Мирноград. Пропонуємо людям виїжджати, але вони так повільно дивляться на це, тільки коли Відбувається приліт в будинок, руйнуються їхні квартири, будинки, тоді вони тільки зголошуються на евакуацію.
Поліціянти наполягають на евакуації всіх цивільних з Мирнограда. Попереджають, якщо росіянам вдасться зайти у місто, почнуться пекельні вуличні бої. Тоді всі жителі, що тут залишаться, будуть приречені. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.